Леді і джентльмени!
У переддень жіночого свята маємо честь оголосити основний закон джентльмена, ухвалений Генеральною асамблеєю Загальношкільної ради джентльменів першого скликання у першому читанні першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Загальношкільна рада джентльменів від імені шкільного народу виражає його суверенну волю.
Опираючись на багатовікові традиції джентльменства на теренах четвертої школи,
Дбаючи про забезпечення прав і свобод джентльменів, піклуючись про леді, усвідомлюючи відповідальність перед ними, приймаємо основний закон джентльменів.
загальні засади.
Жінка вважається людиною.
Жінка, що перебуває на території четвертої школи, вважається леді.
Леді є самостійною, ні від кого незалежною, вільною і суверенною.
Краса є основним багатством леді, що перебуває під особливою охороною Загальношкільної ради джентльменів.
Основним символом леді є усмішка.
Права і свободи леді.
Леді мають право на свободу від совісті при виборі джентльмена.
Леді мають право на безстрокову відпустку по догляду за джентльменами.
Ніхто не може втручатися в особисте життя леді, крім її родичів, сусідів, колег по роботі, представників адміністративних служб, санепідемстанції, Верховної Ради, Генеральної асамблеї О О Н та позаштатних кореспондентів бі бі сі, сантехніка та столяра.
Джентльмен є гарантом довічного духовного і матеріального благополуччя леді.
Обов'язки джентльменів.
Джентльмен створений для леді, як птах для польоту.
У джентльменів все повинно бути прекрасним. І картуз, і куфайка, і кірзові чоботи.
Ні в якому разі не передавати свої повноваження щодо леді допоміжним органам.
Повноваження джентльмена не припиняються довічно.
Основний закон джентльмена набуває чинності з моменту його урочистого прочитання у цій залі.
Славетному жіноцтву нашої школи присвячується.